А ви знали, що після 35 років більшість людей починає регулярно звертатись до лікарів через втому, зайву вагу та проблеми із здоров'ям? Ми вважаємо це нормальним старінням, хоча насправді це результат харчових помилок і отруєнь, які ми несвідомо повторюємо щодня. У 50 років я стрибаю на слеклайні, роблю різні трюки, сальто, роблю такі трюки, про які багато 20-річних може тільки мріяти. І справа не в спорті. Справа у правильному харчуванні, а точніше в індивідуальному підібраному раціоні, який відповідає сонячно-місяцевим ритмам мого тіла. Секрет у тому, що їжа, вона важливіша за спорт, тому що неправильна їжа, вона забирає у вас енергію, викликає апатію, набряки, порушує обмін ваших речовин, викликає запалення, а згодом і хвороби. А правильна їжа, вона дає вам силу, ясність розуму, легкість в тілі та довге життя без болю і пігулок. Наше тіло – це унікальна біомашина, у яку більшість людей, на жаль, заливає неякісне паливо, неякісне мастило. А я допомагаю людям підібрати індивідуальні продукти, які підходять саме їхнім біологічним ритмам. Це не дієта, це знання себе. Ви можете їсти досхочу, але не старіти, не хворіти і виглядати краще з кожним роком. Хочете у 50, 80, навіть у 100 років мати енергію, яку ви мали у молодості у 20 років? Тоді почніть не з тренажерного залу, а почніть з усвідомленого харчування. Інакше ви просто втрачаєте свій час. І ви скорочуєте своє життя лише через те, що ви не знаєте, через незнання. Пишіть мені в мій інстаграм або в телеграм. Я покажу вам, як повернути контроль над своїм тілом і майбутнім. Секрет вашого довголіття починається з тарілки. А решта вже ваша історія.